Мене це курвить, що ми маємо як досвід багатьох століть, і що у собі ми тримаємо любов чи скупчення жахіть. Жахливо те, що вбиваємо в собі останнє, що людське, і зло зустрічаємо з караваєм, а не любов. Любов таке. Кипить, пульсує кровожадність, світ не змінився ні на грам. Якщо існує десь порядність, її вбиває давній хам. А тут добро взяло за зброю і не здається у полон, стоїть за нас усіх горою, хай згине зло, як страхів сон. Але те зло ніяк не згине, притихне трохи, помовчить, сховається за людські спини, а згодом знову заболить. Люди вмирають, щоби жити, розбурхали бджолиний рій. Іде війна за вигляд ситий, війна світоглядів і мрій.